Ще раз доброго ранку. І давайте будемо починати. Давайте, мабуть, ми будемо починати. Так, ну, перш за все. Е, зараз. Перш за все. Хтось із вас уже побачив у Google класі, що відкрилося завдання щодо приєднання ваших задач, про це я скажу пізніше. Зараз ми з вами обговоримо певні усні запитання, на які ви маєте вміти давати розумні, ну і часто розгорнуті відповіді. Поки що ми з тією групою обговорювали, ну є певні проблеми, скажімо так. Є певні проблеми. Давайте, давайте, давайте робимо так. Спочатку ми обговорюємо, потім останні, ну, до двадцяти хвилин, там дев'ятнадцять-двадцять хвилин уроку ви напишете самостійно, я вам її відкрию. Тільки, будь ласка, майте на увазі, що не треба намагатися відповідати на ці запитання одним словом. Відповідати можна коротко, я ніколи не вимагаю багатьох слов, але так, щоб це було пояснення. От почули мене зараз? І давайте трошки потренуємося у цьому. Давайте почнемо з ваших домашніх запитань. Так, будь ласка, от перше з них. Ну, хто, наприклад, почне? Ну, Єва, зможеш відповісти на е, розглянути випадок А?
Угу.
Нагрівання чайника.
Ну, скорее всего, це випромінювання.
Випромінювання. А тоді давай подумаємо. От давай подумаємо. Скажи, випромінювання, воно ж поширюється у всі боки.
Так.
Значить, виходить, е, нам байдуже, чи ми чайник будемо ставити на вогонь, чи просто розмістимо його поруч з вогнем. Нагрівання буде однаковим?
Ні.
А?
Ні.
Мабуть, що ні. Щось не дуже схоже на правду. А ну, давайте пос...
Який
Що, що?
Конвекція?
Ну, конвекція, мабуть, важлива, тому що це ж полум'я, так? Але якщо б це було полум'я, але тут електричний чайник.
Ну, у нас не подходит випаровування.
Оце не є е, вид теплопередачі, це пора б уже знати. Е.
Да, да.
Так, ми вмикаємо електричний нагрівник і корпус чайника гріється. Єгор, як ти вважаєш, що це таке?
Е, Чайник у нас е, нагрівається завдяки теплопровідності від нагрівання елемента до стінок.
Так, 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 так. Правильно. Металевий корпус чайника, якщо він там є такий, нагрівається головним чином завдяки теплопровідності. Так, чудово. Випадок Б. Вода в чайнику.
То есть теплопровідність — это
Так, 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 не поспішай. Я зараз тебе не запитую, і ти дуже поспішаєш. Е, Діана Джабарова, як ти вважаєш, а вода в чайнику яким головним чи- чином нагрівається способом?
Ну, теплопередача.
Так, теплопередача має три різних ві- види: конвекція, випромінювання, теплопровідність. Який саме з них?
А, е, теплопровідність.
Ага, теплопровідність. А як ти гадаєш, у води велика теплопровідність чи низька?
Ну, низька.
Ва- Правильно, низька. І тоді ще одне питання, і може ти зрозумієш, що я маю на увазі. Скажи, нагрівальний елемент в чайнику е, завжди розміщується де? Збоку, вгорі чи може внизу?
Внизу.
А про що це свідчить? Що потім тепло передається знизу вгору. В який, с- мабуть, це спосіб?
А, е, кон...
Ну-ну-ну. Конвекція, правильно ти почала казати. Але це треба було дома як слід подумати. Конвекція, звісно. Якби вода не перемішувалась через нагрівання, вона б дуже довго грілася. Добре. Так, випадок В. Повітря над чайником.
Можно?
Над чайником, підкреслюю. Ну, Діана Куделя.
Мені здається, повітря над чайником нагрівається завдяки конвекції, бо тепле повітря піднімається і його, на його місце приходить е, холодне повітря.
Так, тут погодимося. Тут ми погодимося. Повітря поряд із чайником.
Також конвекція.
Ні, это випромінювання, скорее всего.
Е, Дем'ян, е, це ти кажеш, ти вважаєш, що це теж конвекція?
А хоча поряд, то
Розумієш, якщо поряд, то конвекція
Випромінювання.
випромінювання, так.
не дуже буде прогрівати це, цю ділянку. А тоді який інший варіант, як ти вважаєш?
Ну так, випромінювання виходить. Воно ж у всі сторони.
Ти знаєш, у чому річ? Розумієш, е, якщо б ми казали не про повітря, а про якийсь предмет, який розташований неподалік від чайнику, ну, наприклад, якась посудина стоїть, то я б з тобою повністю погодився. Але ми кажемо саме про повітря. Ти ж побачив це?
Ну так, бачу.
Розумієш, у чому річ? Для того, щоб повітря нагрівало, нагрівалося випромінюванням, воно перш за все, що має зробити з цим випромінюванням? Ну, як би це сказати, випромінювання несе з собою енергію. Згоден з цим?
Ну, так.
Так. Для того, щоб повітря нагрівалося за, за рахунок цієї енергії, воно ж має цю енергію поглинати. Згоден?
Угу.
Як ти вважаєш, наше повітря пропускає випромінювання чи сильно його поглинає?
Пропускаю.
Якщо пропускає, то воно ж не забирає від нього енергію, майже не забирає. Тоді воно, мабуть, не має нагріватися сильно від е, випромінювання. Згоден? Тоді що нам залишається?
Так. Тоді залишається тільки теплопровідність.
Правильно. А оскільки у повітря теплопровідність невелика, то і повітря поряд з чайником, ми ж знаємо з життєвого досвіду, воно нагрівається не сильно. Згоден?
Ну так, дуже замітно.
Так, от бачите, тут не такі прості запитання, як вам може здавалося з першого погляду. Так, скажіть мені, будь ласка, якщо у вас з цього питання ще є щось незрозуміло, ми можемо зараз обсудити, але давайте по часу.
Ну, Г, получается, те, що випромінювання, да, випромінювання, так?
Ти хочеш сказати, що випромінювання тут ніде не спрацьовує?
Г спрацьовує.
Ну, ми ж тільки не сказали, що в випадку Г воно теж не дуже важливе.
Чому?
І це правильно, це так і є. Випромінювання тут не є головним.
Тогда в Г що конвекція?
Ну, от в одну, Єва, ну ми ж зараз обговорюємо. В одному випадку конвекція, в іншому теплопровідність. Але не випромінювання. Так, ну добре, а ну поїхали далі. Зараз ви мені будете допомагати, будете командувати, а я буду за вами виконувати розпорядження. Значить, перш за все, коли я буду когось питати, ви мені командуєте, де ставити галочки. Так, вакуум. Будь ласка, Настя, підкажи мені, де мені треба ставити галочки?
А, у вакуумі, там, де випромінювання.
Так, і більше ніде, так?
Так.
Більше ніде. Ну, скажіть, це треба пояснювати, це, чи це дійсно вам зрозуміло?
Ну, добре, будемо вважати, я, я сподіваюся, що таке зрозуміло. Так, тепер вода. Вода, вода, вода. Ну, давайте послухаємо. А ну, Микита, як ти, як ти гадаєш, що тут може, в принципі, спрацьовувати?
Так, я тут. Е,
Ну, от вода, де, де мені ставити галочки?
чи мене? Е, Я думаю, у, у теплопровідності.
Ну, є таке. І все?
Е, ні, у конвекції теж.
Так. А щодо випромінювання?
Е, Я думаю, це теж так можна поставити.
Ну, мабуть, так і так. Тому що вода більш-менш прозора, але при цьому вона частину випромінювання поглинає, правильно?
Ну, так.
Тобто випромінювання може не так сильно, але працює. Так, тут я згоден. Так, будь ласка, якщо комусь щось тут не зрозуміло, зупиняйте, ставте запитання. Тому що будемо вважати, якщо ви мовчите, то вам зрозуміло. Далі у нас іде ґрунт сухий. Сухий. Е, Аліса, як тобі здається, що тут треба?
Е, так, у ґрунті е, сухому, якщо я не помиляюсь, е, теплопровідність. Здається, ні.
Як ні? У тебе фактично тверде середовище. А що, там не працює теплопровідність? Давай подумаємо.
Хоча, можливо, напевно, так, більше так.
Ну, вона може бути більшою або меншою, але вона обов'язково працює.
Ну так, так, я саме про це.
Так, а як далі? Конвекцію будемо відмічати? Чи
Конвекція, тобто, якщо.
сухий ґрунт?
Ну, ні, напевно, ні.
Ні, зрозуміло. Це конвекція тільки в газах або рідинах.
Ну, так.
Випромінювання?
А, випромінювання, а, виходить, також ні.
Також ні. Щось у мене таке враження, що багато хто з вас на місці орієнтується. Треба ж було вдома подумати. Ну добре, в даному випадку все правильно. Так, залізо. Наприклад, товстий шар заліза, там якийсь корпус міцний, будови якоїсь. Які тут працюють види теплопередачі? Е, Ілля, будь ласка.
Так, ну виходить, у нас тут теплопровідність е, та випромінювання.
Ну, да, щодо теплопровідності я не заперечую. Те, що нема конвекції, я теж згоден. А от випромінювання, ну як ти собі уявляєш, а хіба випромінювання проникає навіть через тоненький е, шар заліза? А ти, ну-ну.
Ну, воно ж випромінює, ну, якщо його нагріти, то воно ж буде випромінювати у
Розумієш, воно випромінює, але випромінює воно назовні. А через шар заліза випромінюване воно ж не пройде. Згоден?
ну, тоді тільки е, теплопровідність.
Так, я згоден. Так, кисень. Ну, мається на увазі газ кисень. Для дихання, який застосовують, і, так, і таке інше. Будь ласка, Вадик, як ти вважаєш, які тут працюють види теплопередачі? Вадим. Ми його не чуємо. І він нас, здається, теж. Прикро. Дуже прикро. Ну, Аня, допоможеш?
Е, так. Ну, тут буде конвекція
Так.
і випромінювання.
Так, я згоден. А скажи, а теплопровідність от зовсім не працює в кисні в газі?
Ну, вона дуже низька буде.
Вона низька, але ж вона є все ж таки.
Ну так.
Так що давай все ж таки теж поставимо галочку. А тепер давайте, щоб уже з цим закінчити. Аня, підкажи, а коли ми дивимося на повітря, воно принципово відрізняється від того, що ми для кисню поставили?
Ну, не дуже.
Не дуже мені теж так здається, тому що... Опа. Дивіться, згодні?
А стосовно ґрунту, він не може випромінювати, якщо нагріти його? Випромінювати.
Розумієш, він, якщо у тебе якийсь там комок сухого ґрунту лежить на горі, на, на землі, і ти його нагріла, він буде, буде випромінювати. Це безумовно так. Але скажи, а може це випромінювання пройти крізь шар сухого ґрунту? Ну, наскрізь.
Мабуть, не проникає.
Мабуть, ні. Бо воно, воно буде повністю поглинуте. Тому через сухий ґрунт тепло не буде передаватися завдяки випромінюванню. З його поверхні воно може передаватися до повітря, до повітря, до, до навколишніх предметів. Але через ґрунт не буде. Так зрозуміло?
Мгм. Так, дякую.
Добре. Тоді поїхали. І давайте, дуже хочеться почути від вас такі розгорнуті відповіді з коротким поясненням. Давайте ви краще будете десь помилятися, ми ж поки що вчимося, але пробуйте давати саме пояснення. Прочитайте і спробуйте пояснити. Так. Ну, хто ризикне може? Нема таких сміливих.
Здається, а повітря нагрівається завдяки тому, що атмосфера гарно пропускає випромінювання, яке створює сонце, і нагрівається поверхня землі.
Ну, давай. Так. А далі?
А поверхня нагріває повітря над
Ну, правильно. Поверхня Землі або поверхня океану теж може бути. Поглинає випромінювання сонячне, нагрівається, а вже від неї нагрівається повітря. А скажи, прогрівання повітря вже від землі відбувається завдяки якому процесу?
нагрівання повітря завдяки теплопровідності.
Ну, тут е, трошки складніше. Завдяки теплопровідності нагріваються тільки нижні шари повітря, правильно? Ті, що буквально торкаються землі. А далі ці нагріті шари повітря що роблять?
Піднімається,
Ну, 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 так а який же це процес?
тоді це конвекція.
Правильно, правильно.
Тобто в природі воно все переплутано, що поробиш. Далі, головним чином, завдяки конвекції, е, отримують тепло від нагрітої поверхні землі. Правильно? Так, добре. Поїхали далі. Отут не поспішайте. Подумайте як слід, щоб ви могли характеризувати, ну, всі етапи перетворення енергії, а не тільки якийсь один. Оце поясню, ну це ви бачите полум'я, так? А оце всередині пробірки показано трохи води. А оце показано, що вона вже кипить, її нагріли сильно. Ну і з часом корок буде вилітати. Давайте перелічимо всі перетворення енергії за можливістю, які тут відбуваються.
Випаровування.
Ну, випаровування – це ж не перетворення енергії, це перетворення речовини. Єва. Згодна?
М, Так.
І потім ти, як завжди, починаєш не спочатку, а з кінця, скоріше.
Да, я люблю концы.
Так. Давайте я за вас почну. Спочатку ми маємо енергію полум'я, яка виникає, яка виникає за рахунок енергії палива якогось, правильно? Ну, газ, наприклад. Куди далі передається, на що перетворюється ця енергія?
На внутрішню енергію самої рідини.
Ну, я б сказав, що спочатку нагрівається скло, ні?
Е, так, скло.
Скло, тобто внутрішня енергія скла, а потім внутрішня енергія рідини. Ну, в даному випадку це вода. Добре, а далі?
А потім внутрішня енергія перетворилась на кінетичну.
Не відразу. Ти подивись, корок вилітає не через те, що на нього тисне вода, а що на, на нього тисне? Головним чином.
Пові- Повітря всередині.
Ну, повітря тисне, звісно, але все ж таки головну роль відіграє те, що вода починає перетворюватися на що?
На водяну пару.
А, тобто внутрішня енергія води перетворюється на внутрішню енергію гарячої пари. А у гарячої пари великий що?
Тиск.
Тиск. І завдяки цьому тиску вилітає корок. І скажи тоді вже, останній етап перетворення енергії, яка перетворюється на яку?
А останній етап
Є ну-ну, енергія, внутрішня енергія гарячої пари, і завдяки тиску пари вилітає корок. Тобто пара віддає енергію, а корок яку енергію отримує?
кінетично.
О, перетворюється на кінетичну енергію корока, і він летить. Чудово! Ану сюди. Бачите зміст цього запитання? Фактично нас питають, за рахунок якої енергії так сильно нагріваються невеликі метеорні тіла, що вони попросту згоряють. Звідки береться енергія?
Можливо, вони ж там набувають е, великої швидкості у космосі, і тоді, коли вони е, до Землі е, направляються, ну чи там до іншої планети, то виходить там, що опір повітря сильний, і воно різко збавляє скі- скорость, тобто кінетична енергія зменшується.
Так. Так.
Вона перетворюється на теплову.
Так.
Ну, тобто на внутрішню. Ну і тоді з- е, згоряє.
Так, так, так. Правильно. Тобто кінець кінцем джерело енергії – це кінетична енергія самих цих тіл. Правильно я тебе зрозумів?
Ну так.
Так, згоден. Подивіться, всі згодні з цим? Мабуть, всі. Ну і ще одне запитання, після чого ми змінимо діяльність. От який головний вид теплопередачі, який працює від вогнища до туриста, щоб його як, як слід підсмажити?
Це випромінювання.
Подумайте. Ну, всі згодні з тим, що це випромінювання? От, наприклад, я згоден. Я згоден. Тому що теплопровідність тут невелика. Конвекція головним чином передає тепло в якому напрямі?
Вгору.
Вгору, ну, значить, випромінювання, правильно. Так, ну і останнє запитання. А який головний вид теплопередачі від вогнища до води в казанку?
Конвекція.
Конвекція, правильно. Конвекція, звісно. Так, подивіться, оте, що ми розібрали, більш-менш вам зрозуміло? Тоді увага. Переходимо до наступного етапу. Перш за все, відмітьте собі. Е, ну, я, бачите, не даю письмового завдання, бо я бачу, що вам ще є над чим, над чим попрацювати. Повторіть матеріал. Бо ви зараз відповідали, ну, я не, непогано, скажімо так, але не завжди дуже впевнено. Письмово, що треба? Ну, здати е, самостійну роботу в Google класі, це наступні максимум двадцять хвилин. І домашнє завдання там прикріпити. Давайте будемо вважати, що у вас тут є час до сімнадцятої години сьогодні. Почули?
А что за самостоятельно, где она?
А самостій-, самостійна робота от зараз, буквально через тридцять секунд, чекатиме на вас, як ти вважаєш, де?
Ужас.
О, бач, яка ти розумна.
Что знає.
Все чудово.
Не любит.